Усім привіт! Мене звати Юля Коваль, я фітнес-тренер з досвідом роботи понад двадцять років, і ви на моєму каналі «ZAD V ZAL». Що я роблю на цьому каналі для українського суспільства? Я розказую, розповідаю, пояснюю техніку виконання рухів, техніку виконання вправ, і мені здається, що це цінно і це важливо для будь-якої людини, незалежно від того, чи вона тренується в залі, чи вона тренується вдома, чи вона взагалі не тренується, але ж вона рухається в повсякденному житті. І дуже класно, якщо вона виконує ці рухи правильно з точки зору біомеханіки, а не неправильно. І вона собі або псує опорно-руховий апарат і запас його міцності, або навпаки, вона покращує опорно-руховий апарат, запас його міцності і, відповідно, до глибокої старості буде функціонувати класно з точки зору опорно-рухового апарату. Сьогодні ми з вами розглянемо дуже класну вправу, це екстензія. Це одна з небагатьох вправ, яка включає м'язи розгиначі спини. І вони в повсякденному житті достатньо у людини часто розслаблені, тому що рідко хто прямо так постійно тримає спину рівненько. Зазвичай, коли ти сідаєш, сидиш за компом, сидиш за кермом, ти автоматично трошки сутулишся, автоматично в тебе округляється спина. І м'язи-розгиначі спини, які знаходяться на грудному відділі хребта, вздовж грудного відділу хребта, вони зазвичай розтягнуті, розслаблені, і це формує певним чином таку сутулуватість, такий кіфотичний варіант постави. І люди дуже часто думають, що виконувати потрібно лише тягові рухи, різні тягові рухи, які тренують спину, там найширший м'яз, ромбоподібні м'язи і так далі. Але дуже часто забувають про м'язи-розгиначі спини, а це дуже-дуже прям критично важливі м'язи, постуральні м'язи в тому числі. І хочу наголосити на наступному важливому моменті. Чим повільніше ви тренуєте свої м'язи, тим більш глибокі слої, шари м'язів у вас будуть задіяні. І це прям критично важливо для вправи, яку ми розглянемо сьогодні. Отже, екстензія, лежачи на животі з прицілом на верхню частину спини, з прицілом на м'язи-розгиначі верхньої частини спини, тобто на м'язи грудного відділу хребта. Буду до вас в такому ракурсі, зато ви будете все класно бачити. Отже, що часто люди виконують, коли працюють над розгиначами спини? Це зазвичай відбувається отак. Тобто людина якомога більше напружує м'язи попереку, нижню частину спини, сідничні м'язи, які дають можливість вище піднятися, і, відповідно, часто відштовхуються м'язами живота від підлоги. І це жодним чином не впливає на роботу верхньої частини спини, це перевантажує зазвичай нижню частину спини.
Залежно від того, залежно від того, яка постава, можливо, ці вправи взагалі не потрібно робити, екстензії, саме на нижню частину спини. Це важливо розуміти, ви можете ще більше перевантажити і так перевантажений поперек. Наприклад, у людини, яка має гіперлордоз, тобто надмірний вигин хребта в нижній частині спини. Тут потрібні геть інші вправи, а ну ніяк не гіперекстензія на нижню частину спини і не екстензія навіть. Гіперекстензія – це надмірне розгинання, вона виконується в тренажері. Ми з вами розглянемо просто розгинання, вона буде екстензією називатись, і, відповідно, ця вправа не буде дуже амплітудною. А тепер дивіться лайфхаки, як треба робити так, щоб працював саме грудний відділ хребта. Я вам дуже рекомендую щоденно це робити ввечері три по десять. Це буде дуже класна профілактика кіфотичної постави і округлення, відповідно, верхньої частини спини. Отже, перший варіант. В пілатесі ця вправа називається свен-дайв, тобто пірнаючий лебідь. Вихідне положення у вас має бути таке, щоб ваші руки були в сторону і під прямими кутами зігнуті в ліктьових суглобах. Ніс у вас має залишатися спрямованим весь час в підлогу, а оця задня поверхня шиї має бути у вас постійно витягнутою. Тобто не потрібно закидати голову таким чином і надто сильно голову опускати вниз, коли ви вже піднялися, також не потрібно. Руки розслабте, коли ви виконуєте перший рівень цієї вправи, розслабте руки, намагайтесь ними взагалі не відштовхуватись, не допомагати собі. Тобто вони абсолютно розслаблено лежать на землі, а на підлозі розтягнуті в сторони. Ваша задача – підтягнути живіт так, щоб ви ним не відштовхувались від підлоги. Ви мусите відштовхуватись від підлоги лише нижніми ребрами. Нижні ребра втискайте в підлогу, коли піднімаєтесь. Подивіться, як я повільно виконую цю вправу. У вас іде повільний рух на дві-три секунди вгору, фіксація в крайній верхній точці три секунди, і так само ви повільно маєте опускати вниз ваш тулуб. Це абсолютно не буде амплітудна вправа. Вона здається, що взагалі нічого такого людина не виконує. Але я вам гарантую, що якщо ви виконаєте три по десять повторень, там будете це робити кожного вечора, ви дуже суттєво укріпите м'язи верхньої частини спини. Ви відчуєте вже на третє-п'яте повторення, наскільки класно працюють ваші м'язи спини. За умови, що ви не будете затискати сідниці, намагатись тягнути себе вище попереком, будете використовувати невелику амплітуду, відштовхуючись саме нижніми ребрами від підлоги. Цього буде достатньо. Це перший рівень. Другий рівень виконання цієї вправи – додавання рук. Ви зробили розгинання, зафіксували, одночасно відірвали від підлоги невисоко долоні, передпліччя і лікті, зафіксували це положення і все разом опустили вниз у вихідне до повного розслаблення грудного відділу хребта, точніше м'язів грудного відділу. Ще раз, на раз піднімаємось вгору, на два піднімаємо руки, фіксуємо і на три-чотири повільно опускаємось вниз у вихідне положення.
І наступний варіант, такий більш, більш складний, це одночасний підйом і плюс витяжіння рук вперед. Тобто ви піднімаєтесь разом з руками, тягнете руки вперед, фіксуєте, повертаєте у вихідне положення і опускаєтесь вниз. Навіть п'ять повторень повільного виконання цієї вправи вранці і ввечері – це буде дуже суттєва підтримка м'язам верхньої частини спини, саме розгиначам, які не навантажуються належним чином у вашому повсякденному житті. Тобто, по суті, ви цією вправою дуже класно відтворюєте компенсацію, і це критично важливо. Виконуйте цю вправу, діліться вашим досвідом, діліться коментарями, як вам воно вдається. І нехай ваші спини, ваші хребти будуть здорові. Врешті-решт, все, що я виконую на цьому каналі, <laughs> весь контент, який я роблю на цьому каналі, він саме для того і потрібен, щоб ви не псувались якомога довше і були активні фізично також якомога довше. Ви були на каналі ZAD V ZAL. Я вам дуже дякую за увагу. Бережіть себе, не забувайте донатити і дякувати Силам оборони України. І будьте здорові! Слава Україні!